Це що, реально він? Монтаненко! Отут ти й попався. Я зараз тобі все припомню. Сука. О, знакома панамка, знакомий дебіл. Придурок! Одійди з дороги, я спішу, у мене там ціла гора роботи на столі. Знаю я твою гору. Біла. Дебіла! Отходь з дороги. Тут ваша власть не работає, ви нікуди не проїдете. Попробуй тепер, дурак, дядя Антон Монтаненко. Сука! Це противоматисний ёжик от Forbes. Сейчас я тобі покажу. Ну бампер не зацепиш. Блять, защита, об защиту впирається, сука. Що тобі дать, щоб ти це убрав? Давайте уже помагайте, дядя Антон Монтаненко, а то 235-й день війни, а ви всі гроші свої тратите на скотч для шрама. Дивись, я можу дати тобі одну рибину, а можу і дати удочку, щоб ти наловив 10 риб. Рибин. І що це значить? Нічого. Абсолютно нічого. Ти ж схему знаєш, он камера просив людей. Шановні підписники, ми знову збираємо гроші, тільки тепер для буса, щоб евакуювати поранених наших бійців на сході України. Ось ще є отака статуетка гурту «Курган і агрегат Forbes». Це не просто збір у нас зараз іде, а ще й аукціон. Кожні 100 гривень — це ваш білет на аукціон. Тобто, якщо ви скинете 1000 гривень, ви 10 разів участвуєте в цьому аукціоні, і у вас більше шансів виграти нашу статуетку Forbes. То що нас троє в гурті, ми на троїх все одно не розділимо її. Дякуємо всім і знайте, що маленьких донатів не буває. І дякую, що допомагаєте. Коротше, посилання на банку, на PayPal, все є там внизу в описі. Дякую кожному. А Антон Монтаненко, з вами ми ще зустрінемося.